Кожна крапля – це шанс на життя. І кожен із нас може стати героєм. Донорство крові – простий, але надзвичайно важливий спосіб допомогти. У Чернівецькому обласному центрі служби крові закликають небайдужих, попри свята, долучатися до цієї благородної справи. Адже кожна крапля крові може врятувати чиєсь життя, подарувавши надію і шанс на майбутнє. Про деталі далі у нашому сюжеті. Новий рік – це час для нових починань та добрих справ. Серед найважливіших вчинків, які може зробити кожен із нас, це здати кров. Що кілька секунд у світі хтось потребує донорської крові. В Україні важливість донорства зросла в умовах війни, адже крім цивільних пацієнтів, допомога необхідна і нашим захисникам. Відтак у Чернівецькому обласному центрі служби крові закликають усіх долучитися до благородної справи.
Насправді дійсно є велика потреба в компонентах крові, а саме ми потребуємо всіх резус-від'ємних і резус-позитивних компонентів крові і закликаємо активно буковинців долучатися, починати рік з благородної справи, адже є висока потреба в компонентах як мешканців області, так і для Збройних сил України.
У Чернівецькому обласному центрі служби крові наголошують, потреба у крові залишається постійною, а її запаси мають поповнюватися щодня.
Наша область є тиловою. Зараз на передовій дозволяється переливати першу негативну цільну кров, тому всі мешканці Буковини, які мають першу негативну, запрошуємо активно приходити до нас. Ми, як правило, запрошуємо в телефонному режимі, але я прошу, не чекайте наших запрошень, тому що дуже багато, дуже велика потреба є.
Очільниця Центру служби крові закликає людей не залишатися осторонь допомоги та нагадала, які аспекти потрібно пам'ятати для того, аби стати донором.
Для того, щоб здати кров, потрібно мати з собою обов'язково документ, який посвідчує вашу особу, не вживати жирну їжу перед тим, алкоголь, медикаменти і приходити з гарним настроєм, бажано з друзями, з знайомими.
Однією із постійних донорок є Анна, яка здає кров уже понад п'ять років. Зауважує, що кожен із нас може зробити щось корисне, і донорство – це простий, але дуже важливий крок.
Приємно, ти такий маленький чарівник, <laughs> допомагаєш хоч якось. Це дійсно важливо, і тут, ну, це не так складно, це навпаки може бути і тобі навіть корисно. Типу, чому б ні? Чому б не допомогти? Це буквально десять хвилин часу.
Кров може допомогти людині, яка зараз бореться за своє життя, чи військовому, який захищає нашу державу. Це маленька, але така важлива місія, додає Дмитро Кожокар.
Коли ти здаєш кров, ти ділишся частинкою себе, і добрі справи, вони завжди, я думаю, що десь на небі згадають колись добрі справи вам.
Тож розпочати рік із доброї справи – це просто. Кожна крапля – це шанс на життя для поранених військових, хворих дітей чи дорослих, які цього потребують.
Просто стояв біля побратима, і йому подзвонили.
Кров – це подарунок, який не можна купити, але його може зробити кожен із нас. Діана Добинда, теми дня, ТВА.